У Рівному ледь не згорів будинок одягу. Займання виникло сьогодні рано вранці в цокольному приміщенні, яке зараз на реконструкції. Тут зайнялася електрощитова. Приміщення площею 750 квадратних метрів за кілька хвилин наповнилося їдким димом, тож охоронці викликали пожежників. Рятувати будинок одягу приїхали 4 пожежні машини і спеціалісти газодимозахисної служби. Рятувальники з допомогою води та піни ліквідували займання. Втім, через сильне задимлення на це їм знадобилося аж 3 години. Люди під час пожежі не постраждали. Як зайнялася електрощитова, поки невідомо. Зараз це з'ясовують фахівці МНС. Результати перевірки обіцяють оприлюднити за 10 днів.
По прибуттю пожежних підрозділів на місце виклику будинок одягу було встановлено, що джерелом великого задимлення, яке відбулося в приміщеннях нижнього рівня, значить, стало приміщення електрощитової. От. Причина пожежі встановлюється фахівцями МНС. От, проводяться роботи по вилученню диму. От, та значить, вживаються заходи по рятуванню матеріальних цінностей.